Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію Akuyaku Reijou Tensei Ojisan. В минулій серії. Що там було? Ми зрозуміли, що вже сюжет пишеться самий точніше, і тобто того сюжету раніше ми йшли, в принципі, по сюжету, як ми знали, а зараз вже побачили, що сюжет може і писатися сам, зовсім інший route вже якийсь, який його не було насправді у грі. І дуже цікавий був момент з тим, як Гензабуро побачив це Грейс у клітці. Це в опенінгу, в принципі, ще було, але дуже цікавий момент був. І жалко, що він був короткий, але прям навіть серйозним повірило чимось. Під кінець уже сезону, походу, може щось, якісь закінчення арки може бути. А друга половина була про те, як, <laughs> можна сказати, аніме навіть непогано показало, як насправді жили знатні люди в давнину, і що дуже-дуже багато людей насправді заправляли всіми цими будинками. І що не тільки будинок був, а там, можна сказати, ціле село, ціле місто підпорядковувалося, і дуже багато людей працювали. Дізналися ще й про навики прислуги, дуже які, типу, не являються магією якоюсь супер. Типу, вони навіть казали, по-моєму, не до магії, але все рівно дуже-дуже полезні, якщо чесно, особливо та, що нагрівати може предмети тепло. І, по-моєму, вона і охолоджувати може. Дуже-дуже полезно. Я б від такої точно не відказався. Ну і як завжди було непорозуміння Грейс і Ан. Ан думала, що вона буде, типу, готуватися до того, як стане сама, типу, цією покоївкою для Грейс, а <laughs> Гензабуро, ну точно Грейс, навпаки. Ну, коротше, і цілу серію так. Ну, взагалі, серія була прикольна. Побачимо, що буде в цій. Хоча єдиний момент, що мало було нашого світу в минулій серії, надіюсь, трохи більше в цій серії буде, бо завжди прикольно, коли бачиш таке. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще допоможе більше, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube. І більше людей побачить українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. Один, два, три. Продовжується ще ця арка.
Нічого собі, який сюжет підвернули сюди. Невже якісь тут крадії з'являться? Всі хлопці в зброї. <laughs> Це в зборі, точніше. Звідки тут взагалі кубик Рубик з'явився? І, по-моєму, його не можна було збирати. Якась паска активувалася. О, нормально. Підмоги не стало. Цікаве рішення було дизайнерів гри додати це. Хоча тепер фіг поймеш, чи це взагалі було в грі, чи не було таких штук. Чи може воно вже просто ні звідки взялося. Так як ми знаємо, що сюжет вже пише сам себе. Не в грі, точніше, вже діло може бути. Тепер ще більше у мене думка, що можливо зараз щось станеться і хтось ще нападе може. Якщо позбулися ще й захист, або будуть просто цілу серію дізнаватися, як витягти їх. Я так розумію, вони просто себе затягнули туди, чи щось типу того, в цей кубик Рубик. М. Поки що виглядає, що це не він в пастку потрапив. М. Невже, щоб визволити їх, придеться зібрати його знову? М.
По-любому щось станеться. О! Нормально. <laughs> Що в біса відбувається? О. Я надіюсь, підлога під ними ще й не пропаде, щоб вони летіли кудись вниз. Ну, тепер зрозуміло, чому так серія називається. Тепер я бачу. Ну, коротше, поки що я бачу єдиний вихід — це зібрати його знову. Цікаво, як він в цьому зможе зібрати. Але тоді, напевно, сюжет швидко закінчився. Одну сторону зібрав. <laughs> Тобто на кожну сторону один чувак закритий. Ось, бери і грайся. Ще й, падла, поставили його так, щоб він майже був зібраний. Один поворот і все. По-моєму, спеціально. <laughs> Блін, хто таке робить? М? Що це таке з'являється? Виглядає дивно. Почерк, звичайно, не розібрати. Загадки пішли. Невже треба щось туди положити, що відповідає цій загадці? А, підсказка. Магію якусь. Типу, туди закинути, стрельнути.
М. Не кажіть мені тільки, що їм тут зараз якийсь суп варити треба. А, ванна? <laughs> Якщо чесно, ніколи не подобає. Я знаю, що в Японії ванни зазвичай супермалі, але глибокі. Тобто, якщо б я б цього не знав, я б, напевно, ніколи б не збагнув, що це може бути, але все рівно я навіть так не допетрав. Вообще, да, получається, що це неможливо для звичайних людей. Ну, якщо їх не двоє, да, як він подумав. <laughs> Вообще, я навіть не знаю, чи й був такий сюжет в грі. Плюс для двох вийшов в відносинах. М? Невже його знову закриють кудись? А, невже треба в кожній кімнаті нову людину відкривати? І так ті, типу, мали відносини якось прокачуватись. Головна героїня когось відкриває і з ним проходить це. М. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз грався цією штукою кубиком Рубиком. М. М? Тобто вони ще й все бачать. Я хочу виподритися. Я зразу про хлопців подумав, ну ладно, людина теж підходить.
Блін, якщо він буде всіми розгадувати сам і підвищити стосунки, по-моєму, Анна саме більше підвищиться, як завжди, бо за кожну цю відповідь. А взагалі камінь виглядають супер тяжко. М. Я забув про магію. <laughs> Нормально, быстро відправився. А вже я думав про це, де вони знайдуть цю штуку. М. А вообще, по-моєму, навіть без палиці можна пройти, наприклад, з головою на один камінь опирнутися і на ногах. Хоча тут магія, можливо, вони розпізнають якось, як зробили. Вообще, поки що за всі серії, хоч Ан, по-моєму, саме більше получає стосунки від Грейс, але мені більше їхня пара нормально підходить. <laughs> Цього цундера хлопця і за Анну. <laughs> А взагалі неприємна ситуація. Тебе дістали, щоб розгадати загадку, а потім знову закидують. А, тобто. А я думав, можливо, це типу один раз типу, випадає рандомно, або якщо ти розгадав загадку сам, то вибираєш, хто випаде. І це тільки один раз можна між одним персонажем підняти стосунки.
Висоти боїться. Я думаю, що він так зробився. Може, він не зміг зробити б так. А взагалі, я не здивований, що він боїться, бо виглядають сходи, якщо чесно, супер божевільно. М. Їм ще й тащити його потрібно. М. Забули трохи перекласти. М? Цікаво, що двоє зразу з'явилися. Вони, по-моєму, завжди <laughs> вдвох тільки з'являються. Нормально. І що це значить? <laughs> Звідки він барабан, блін, цей дістав? <clears throat> О, ні. <laughs> Я так і знав, що таке станеться. <laughs> Співати це просто голосно кричати. <laughs> І знову за все береться Грейс. А взагалі дуже цікаво, як буде це передаватися. І що він буде співати. Напевно, якісь старі пісні. А може і ні. О, <laughs> Галактичний експрес. Вообще, я знаю цю аніме або на фільми. Я, по-моєму, якийсь сезон один дивився, колись супер-супер давно, я вже нічого не пам'ятаю з цього аніме. М? Це що, кінець? А, нормально, <laughs> обманули мене. А я вже думав, такий цікавий новий ендінг. <laughs> Я так розумію, можливо, і справді, типу, пісня із ендінгу якось або опенінгу. <laughs> Взагалі цікаво. Виглядає, ніби, можливо, пісня навіть, типу, копірайтна. Тобто справді взята, а не якась трохи перероблена. Походу, мандрівник знайомий з нашим світом, <laughs> що йому так зайшла ця пісня. Залишився тільки цей малий, менший. М. М. Я теж подумав, що він просто виглядав так, але невже все ж таки це він теж був.
<laughs> М. Ай, поїзд. Вообще, я теж один раз шахрував, коли збирав цей кубик. Просто в мене був кубик з наклейками. Я просто поздирав з наклейки з одної сторони і понаклеїв їх так, ніби я зібрав один раз. По-моєму, так зробив тільки з одною стороною, але все рівно. О! Але цікаво. А, просто розібрати. В принципі, це теж варіант, але я в дитинстві боявся розібрати його, бо думав, він просто зламається. М. А вдруг це ще десь натяк на те, що це його донька. Але, походу, знову цей раз відкине. Уже дуже багато натяків йому давалося, але він якось мимо ушей. Ще дуже таке відчуття, ніби в нього якось заблокована не те, що пам'ять, а просто думка про минулу сім'ю. Бо я, як я й казав ще дуже давно, що дуже здивований, що він прям супер не думає про як швидко повернутися до сім'ї своєї, знаючи, як вони, типу, любляча сім'я нормальна була. А не так, як завжди висикає, що якщо хтось ісикається, то в нього і сім'ї не було, і всі його не любили, тому і повертатися він не хоче. А тут ситуація зовсім інша, і це єдине, що трохи дивне в цьому аніме. Що батько, по-моєму, жодного разу не задумався про це. І, типу, нічого серйозного. М? Ну, вибрались нормально.
Зважаючи на те, що, по-моєму, всі зблизились з Грейс знову в мільйонний раз. Я не здивуюся, якщо вони всі подивляться на неї, да, знову. І ще раз піднімуть стосунки з нею із-за того, що вона в всіх голубоклоках брала участь. По-моєму, це його головна пастка, що він не може <laughs> ніяк відігравати роль злодійки. Хоча мені вже здається, він і не намагається. <laughs> Таке відчуття, що просто цілий будинок підняв стосунки, а не люди. Нормально, ендінгу немає, бо ми вже замінили ендінг. І почалась прев'юшка неочікувано. Закінчилась серія. Якщо чесно, на мою думку, трохи слабенька серія. Ці пазли, звісно, прикольно, і підвищення стосунків з всіма. Але і гумору прям не те, щоб дуже багато було, який на мене спрацював чисто. Да, і в сюжетному плані ніби така трошки філерна серія, бо навіть жодного проблиску сюжету не було, крім одного моменту того з цим розібраним кубиком Рубиком. Там, де ще один натяк на те, що, можливо, він зрозуміє, що йому допомагає донька. Це був прикольний момент. Як завжди, картинка приємна. Рішення загадку було легке. Оцей ще дуже прикольний був момент з заміною ендінгу. Де, в принципі, хоч серія, на мою думку, трохи слабенька була, але все рівно навіть в такій серії, в цьому аніме були дуже прикольні моменти, особливо цей. Я не здивуюся, якщо це справжній ендінг. Пісня, точніше, справжнього ендінгу. До іншої анімешки, вони не знаю, як вони права отримали тоді. Ну, все рівно прикольно. Ну і да, і оцей момент з кубиком прикольний. А от всьому остальному, якщо чесно, прохідна серія, як на мене. Не знаю. Що ж, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і до побачення.